Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Сердюк Леонід Васильович народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Золота Балка Херсонської області. Після закінчення середньої школи навчався в Херсонському професійно-технічному училищі номер двадцять шість, де здобув професію тракториста. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році переїхав у Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, деякий час працював на підприємствах Києва. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді навідника механізованого батальйону. Загинув десятого вересня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Нагороджений посмертно медаллю за військову службу Україні.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!